Страшні дівчата. В перекладі зі шведської Софії Волковецької. Восьмикласниця Тільда навіть уявити собі не могла, що одного дня її фото опиниться в інстаграмній сторінці «Страшні дівчата». Дівчині і так доволі складно адаптуватися в новій школі, а ця подія додає ще більше неприємностей. Шкільна красуня Ясмін також не сподівалася, що одну з її фоток можна потрактувати як страшну. Але, опинившись під цим хештегом в інсті, дуже хвилюється, що стала загальношкільним посміховиськом. І лише Елені, яка володіє аналітичним складом розуму, починає вести своєрідне розслідування, об'єднуючи довкола себе все більше дівчат, щоби викрити анонімного зловмисника. Повість шведських авторок Ліси Б'єберу, Юганни Ліндбек та Сари Ульсон допоможе підліткам навчитися протистояти булінгу, повірити у власні сили та усвідомити свою цінність попри будь-які оцінки зовнішності.